Всіх вітаю! Давайте поглянемо разом з вами каталог червня. Він дуже такий гарний, багато, багато дуже чекає нас новинок, багато цікавинок. Тому залишайтеся, переглянемо з вами разом, влаштовуйтесь більш зручно, погортаємо весь каталог. Хочеться показати, скільки у нас дійсно дуже класних продуктів. Ось, не завжди гортаю весь, ось, а хочеться показати всі продукти, тому буду намагатись зробити це швидше. Ось, будете зупиняти відео, кому потрібно буде, на, на яких сторіночках. Ось, і давайте погортаємо його. У нас в червні місяці День батька, свято батька, тому заздалегідь привітання, мої привітання. Ну і давайте поглянемо. І у нас каталог розпочинається з новинок. Чоловіча серія Мускулін. Ось, і ми бачимо в новинках мило рідке, бачимо чоловічий шампунь. Ось верхні нотки каліфорнійський лавр, кардамон, середні нотки палісандр і нижні ноти уд, амбра, ваніль та кедр. І бачимо ще три позиції в новинках: масажна олія, лосьйон після гоління і бачимо роликовий дезодорант. Ось така чудова нова серія. В лосьйоні ми бачимо ось такі верхні нотки, цитрусові, трав'яні фруктові, кориця і рис середні, і нижні нотки пачулі, кедрове дерево, мускус та мох. Ось така у нас чудова новиночка. І звертайте увагу, погляньте, яка класна акція, літня акція, починаємо літо і знижечки двадцять відсотків на двадцять, на двісті з лишнім товарів. Ось, замовляйте і обирайте зі знижечкою. Ось, на сторіночках шукати зараз будемо і переглядати. І, звісно, новинки. Новинки також далі переглянемо з вами. Ну і наші праймер основи з ефектом сяйва, неймовірний продукт. Наш праймер бльор неймовірний, розповідала неодноразово, він містить і вітамін Е, має силіконову суміш в складі. Цей силікон, він медичний, чистий і фармацевтичної якості, і не забиває пори, невагома текстура, і розгладжує рубці, і вирівнює шкіру обличчя. Дуже чудово. В складі вітамін Е.
Шовковистий такий ефект надає, нівелюються пори, ідеально під макіяж, влітку особливо супер. Я просто люблю цей продукт, неодноразово показувала, розповідала. І дрібні зморшечки так нівелює, і дає більш гладке покриття, і тональний на нього також буде неймовірно працювати. І ось бачимо першу знижечку, соковита ціна на нашу, на наш консилер двісті дев'яносто п'ять гривень в акції замість триста шістдесят дев'яти і чотири відтінки, зверніть увагу, в новинках чотири відтінки. Є натуральні, холодні, теплі, можна підібрати, не сушить шкіру, чудово доглядає, тому що наша лінійка органічна. Далі наша неймовірна база ви еф ікс Pro Camera Ready з фотофільтрами, також двадцять відтінків ми маємо, холодний, теплий, натуральний, можна підібрати. До речі, є, звертайтеся, будь ласка, буду рада, є відтінки, свотчі, можна підібрати всю, всю продукцію, будь ласка. Далі тональна основа, ми бачимо, наша Air Glow основа неймовірна, соковита ціна п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень, замість шістсот дев'яносто дев'яти можна гарно заощадити, десять відтінків, в складі морська сіль, довготривала гідратація надається, така оксамитова структура, таке ліфтинг-ефект надається основа, розгладжує зморшки, така в неї мусова надлегка текстура, хто не любить важкі текстури, і можна нашаровувати її в декілька шарів. Ось, і гіалуронова кислота в складі, і гліцерин, котрі будуть зволожувати і омолоджувати. І в ній немає взагалі запаху. І для різного віку дуже гарно підійде ця основа. І пружний такий вигляд шкірі, ось, завдяки гіалуроновій кислоті. Звертайте увагу. Наші бі бі, сі сі крема тональні, також вони чудові, наша органічна лінієчка. І ми бачимо в новинках два нових відтіночки, і бі бі крему, і сі сі. Вони мають ес пе еф фактор, тому можна використовувати влітку дуже чудово для нормального сухого типу шкіри бі бі крем наш, і для від нормального до жирного типу шкіри сі сі крем. Ось, чудові продукти.
Далі наша бі-бі-пудра в шістьох відтінках, і ми бачимо сьомий відтіночок в новинках. Ось, збагачена скваленом, не пилить, люстерко є в комплекті. Ось, надає чудового тону вашій шкірі наша пудра. Так що звертайте увагу, звертайте увагу. Для всіх типів шкіри вона підходить, сквален зволожує шкіру обличчя, оксамитове таке покриття вона надає, можна самостійно використовувати, немає пилу в складі, така невагома бархатиста текстура, фіксує макіяж дуже чудово і однорідний тон обличчя робить. Наша напівпрозора пудра чудова, також вона не пересушує шкіру обличчя. Наші пудри-бронзатори чотири відтінки можна підібрати, також з люстерком, такий не залишає розводів, чудові продукти, хто любить, влітку особливо, дуже гарно працює на шкірі, для ся-, надасть такого відтінку дуже гарного. Наш бронзер стік в кремовій текстурі, дуже чудова і соковита ціна, ми бачимо триста дев'ятнадцять гривень замість триста дев'яносто дев'яти. Дуже гарно, дуже гарно працюють ці кремові текстури на обличчі, дуже легко розтушовуються, ось, чудово. І <clears throat> ідеальний такий засіб для вологого контурінгу. Чудово. Далі ми бачимо наші рум'яна стіки три в одному, котрі можна використовувати і на повіках також, і на губах, і на вилицях, і соковита ціна триста дев'ятнадцять гривень. Чотири відтінки такі універсальні, дуже чудові, можна підібрати. І дуже гарно, легко, дуже легко розтушовувати на обличчі. Наші пудрові рум'яна в чотирьох відтінках є з шимером, є матові, також люстерко в комплекті, такі компактні упаковочки, дуже гарні. І оксамитова структура, оксамитова структура. Далі пудрові рум'яна новиночка, ми бачимо, соковита ціна на новинку в двох кольорах, таких персикових відтінках, пудрове покриття і невагома текстура, також з люстерком в комплекті, звертайте увагу. Далі наші кремові позиції, хайлайтер, бронзер і рум'яна. Ось, хто любить такі текстури, так що звертайте увагу. Далі ми бачимо соковита ціна на палетку для скульптурування обличчя шістсот сім гривень. Інші дві палеточки за сімсот п'ятдесят дев'ять гривень. Далі наш фіксатор, неймовірна позиція, дуже круто працює на обличчі.
Чудово, просто чудово. Рекомендую, зверніть увагу щиро на цей продукт. Ось, і тривалу фіксацію дійсно надає вашому мейкапу, і дерматологічно протестований. Наші палеточки, це новиночка Infinite палетка, також невагома текстура. Ось, і є і бронзер, і хайлайтер, і рум'яна, і холодного відтінку, ось, і рожевого, і два тони тіней з блисківками, і тон тіней матовий, і люстерко в комплекті. Ну і соковита ціна на нашу палеточку, на нашу палеточку в піски пустелі, в коричнево таких тонах. Ось, так що звертайте увагу. Протестовано і схвалено офтальмологами. Далі наші кремові тіні, шість відтінків, і ми бачимо соковиту ціну. Дуже вигідно, скористайтесь, хто любить такі текстури, цікаві дуже кольори ми маємо, і мерехтливі, і, і без блискіток. Обирайте. Праймер під тіні, також соковита ціна двісті тридцять дев'ять гривень. Користуюсь таким продуктом, стійкість нереальна, просто під база під тіні для мейкапу бездоганного ви виглядаєте просто чудово і дійсно не скочується, і насиченість таких кольорів надає чудово. І наші рідкі тіні також дуже стійкі, не скочуються. Звертайте також увагу. Багато, багато у нас дуже цікавих продуктів, і наші олівчики механічні, не потребують вони заточування, і ми бачимо акцію на олівці для очей, десять відтінків, соковита ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень, водостійка формула, ось, не залишають бруду на очах, і механічні олівчики чотири відтінки, водостійка формула, ми бачимо також соковиту дуже гарну ціну, ось сто п'ятдесят дев'ять гривень зі щіточкою для брів, чудово просто. Також для брів наші маркери, маркери, і також ми маємо соковиту ціну, дуже привабливу, триста дев'ятнадцять гривень, звертайте увагу. Ну і наші гелі, гель фіксуючий для брів, ось, і моделюючий туш в чотирьох відтіночках ми маємо, ось від коричневого світлого до самого такого темного, майже такого графітового такого відтінку. Ось. І цей гель, ну дійсно, я користуюсь, фіксація ідеальна на весь день, чудово. І маркер також стійкий, супер працює.
В парі з воском, особливо маркер, просто неймовірно надається форма вашим брівкам, чудово. Також користуюсь і заодно, і завдяки Капіксилу ви відрощуєте свої бровки, вони густіше стають і стимулюється їх ріст. Соковиті ціни, звертайте увагу, і сиворотка для вій та брів для росту. Звертайте увагу, дуже гарні ціни. Ну і наші туші також ми бачимо в акції три водостійка по соковитій ціні, туш Зен бестселер, наша органічна туш Infini Lash, ось також по соковитій ціні для силіконової, силіконова щіточка і в цій туші, і в Зен. Ось тут не силіконова, така вихрова, не густа, але це водостійка формула. Ну і, звісно, наші інші туші також дуже гарні, тому звертайте увагу. Ну і погляньте, які у нас новинки, дуже чудові новинки, зволожувальна помада для губ, без парабенів, двісті дев'яносто дев'ять гривень, з вітаміном Е, з маслом ши. Чудовий продукт, так що звертайте увагу, на літо дуже, дуже гарно буде для зволоження, щоб не пересушувались губки від повітря, від сонечка. І погляньте, яка яскрава новинка, блиски лаки для губ. Вони вже є у нас в травні, їх можна замовити, тому звертайте увагу, такі неймовірні літні відтінки, є свотчі, також можна їх надати, вони просто фантастичні, такий сяючий фініш, яскраві, дійсно літні кольори. Обирайте свою улюбленицю для ваших губ і сяйте, сяйте, додавайте тріш, трішки настрою цього літа, наскільки це, звісно, можливо в нашій ситуації. Ось, дуже гарні, дуже гарні кольори. І ще, і ще ми бачимо новинки, рідка матова помада для губ. Неймовірні наші рідкі матові помади, і соковита ціна триста три гривні ми бачимо, і два, два таких персикових відтінки ми маємо. Це веганська формула також, ось, стійкість, контур, мусова текстура, неймовірні, неймовірні. І такий дуже приємний буде аромат і сатиновий фініш на ваших губах. Ну і ще одна новиночка, блиск плампер, також персикового відтінку, <clears throat> нелипка текстура і соковита ціна двісті дев'яносто п'ять гривень. Для збільшення плампер, звісно, буде збільшувати ваші губки, будуть вони такі пухкенькі і соковиті без уколів.
Далі акція також на всі наші рідкі матові помади, і ми бачимо іще, іще шість відтінків додатково. І також триста три гривні акційна ціна. Люблю, просто люблю ці помади наші. Неодноразово розповідала, показувала, використовую. Вони нереальні, нереальні. І чіткість контура, і просто стійкість, просто вони фантастичні. Ну і наші також помади двісті дев'яносто п'ять гривень соковита ціна, V F X Elite з ідеальним покриттям і також такі дуже гарні відтінки, літні соковиті. Наші блиски плампери в шести відтінках, блиски топери по соковитій ціні ми бачимо, дуже гарна ціна, можна гарно заощадити, насичені маслами, дуже таке тендітне мерехтіння надають вашим губам. І е, класно вони працюють і зволожують завдяки натуральним олійкам і вітамінам. Далі наші кремові помади чудові, чудова текстура в кремових помадах. Ось. Наші помади стіки такі насичені, сто дев'яносто дев'ять гривень ціна соковита, поживна текстура, блискучий фініш в цих помадах ми маємо і збагачені також маслами вітаміном Е. Далі бачимо соковиті ціни, просто супер каталог, неймовірний дійсно. Механічні олівці для губ, не потребують заточування, без ароматизаторів вони і дуже гарна ціна, шість відтінків. Ну і наша бі бі глазурована помада, шість відтіночків і дуже гарна ціна. Вона дає такий напівпрозорий відтінок губам натуральний, дуже гарно зволожує, напитує. Тому, хто любить такі текстури, звертайте увагу. Далі наша міцелярна водичка, ми бачимо в акції чотириста п'ятнадцять гривень. Дуже чудові такі серветки для демакіяжу, такий дорожній варіант, дерматологічно протестовані, двохфазна для демакіяжу засіб. Потім бачимо наші щіточки по соковитій ціні, догляд за нігтиками, ось чудовий, з кальцієм і для видалення кутикули. І наші новинки, наші новинки, набор пензликів в футлярі, погляньте, п'ять пензликів, дуже гарний футляр, <clears throat> дуже зручно, дуже гарна щетина набита. І по соковитим цінам наші новиночки, ось ми бачимо, ось ці дві позиції, пензлик для повік по сто дев'яносто Прошу вибачення, пензлик для коректора та консилера сто дев'яносто дев'ять гривень, потім пензлик для хайлайтера триста дев'ятнадцять гривень, всі інші по сто сорок дев'ять, по сто сорок три гривні, всі інші пензлики. І дуже класний у нас спонж для макіяжу, для нанесення тональної основи. Основи дуже хвалять наші візажисти, косметологи. Ось, дуже якість дуже гарна і дуже гарна ціна сто сімдесят п'ять гривень по акції. Ну і наші парфуми, наші парфуми жіночі. І ми бачимо в акції Незламна триста сорок три гривні, Перл Сігнора двісті дев'яносто п'ять гривень, мініатюрки по п'ятдесят мілілітрів. Так що обирайте, обирайте свої парфуми, дійсно є з чого у нас обрати. Чоловічі ми бачимо в акції мініатюрки, новиночки попередніх каталогів чотириста тридцять дев'ять гривень замість п'ятсот сорок дев'яти. Ну і інші парфуми, звісно, у нас дуже багатий асортимент. Є і шлейфові, є більш такі легкі, ось можна підібрати на ваш смак. І ми бачимо Signature, неймовірно, аромат троянди, він просто фантастичний, такий деревно-фруктовий, дуже гарна акція, звертайте увагу, такий дійсно залишає такий підпис на вашому, на підпис весни на вашому тілі. Люблю цей аромат. Є також в наборі з парфумованим лосьйоном для тіла, ну і інші аромати, також Гера, Гера наша неймовірна. Ось, кожний по-своєму на різні смаки, і також знижечка на Фенвег, жіночий аромат, також звертайте увагу. Дуже гарна знижечка. Чоловічі аромати, також у нас великий асортимент, новиночка попередніх каталогів, <clears throat> ну і інші аромати. І соковита ціна на номер сімдесят, дуже такий гарний весняний, весняний аромат, можна літній також, дуже такий він приємний. А ось цей набір Signature в такій подарунковій, в подарунковому пакуванні і лосьйон для тіла, тіла, люблю його, використовую. Ось, і знижечку бачимо на чоловічий парфум Imperium. І знижечку на чоловічий парфум Wanderlust дев'ятсот сімдесят п'ять гривень замість тисяча двісті дев'ятнадцять. Такий Також чудовий аромат, чудовий аромат. Ну, ще є у нас парфумовані лосьйони, жіночий Омнія, Гаучо, бальзам після, після гоління. І далі бачимо в акції наші спреї. Спреї для тіла триста сорок три гривні. Обирайте. Нотки ось такі мають наші спреї. І дуже гарна ціна ось на літо. Хто любить такі продукти, можна гарно заощадити. Ось. І наші парфумовані спреї для тіла. Можна використовувати і для волосся, звісно. Ось такі нотки мають. Використовую лямур. Дуже подобається, дуже подобається. І такі досить стійкі вони, досить стійкі аромати. Далі бачимо чудова акція на наші жіночі роликові антипреспіранти і чоловічі. Дуже вигідна ціна, соковита сто тридцять п'ять гривень. Гарно працюють, широкий ролик, сорок вісім годин захисту, антибактеріальний потужний ефект і також освітлювальний дезодорант роликовий в акції сто п'ятдесят дев'ять гривень. Він дійсно дуже гарно працює, якщо є така особлива проблема. Наші дифузори для оселі, ось такі нотки мають, дуже стійкі, надовго їх вистачає для комфорту вашої оселі. Ну і наша серія Smart Life. Неймовірний термозахисний спрей для волосся дванадцять в одному. Перед використанням його потрібно дуже гарно збовтувати, щоб гарно перемішався і олійки в складі, і гідролізат кератину, пшеничного протеїну. Чудова, чудовий продукт, наші лаки для волосся, очищувач для скла, для взуття пінка-очищувач, працює на різних поверхнях. Чудово. Наш нейтралізатор запахів, дезодорант для взуття, ось, прибирає і бактерицидна дія, неприємний запах прибирає, і також не блокує, а нівелює молекулу запахів наш нейтралізатор. Чудовий ополіскувач для ротової порожнини, можна і для діток від шести років використовувати з чайним деревом, сімсот мілілітрів об'єм, дуже гарна позиція. Від комах наш спрей, звертайте увагу, до чотирьох годин дії, в ньому від комашок різних, і можна наносити також на одяг або відкриті ділянки тіла, він не шкодить, швидко висихає і не залишає слідів. Дуже зручна формула, ось, і дуже дієва. Так що звертайте увагу.
Далі наш неймовірний антижир, неодноразово розповідала за нього, люблю цей продукт і також клієнти. Очищувальний кисневий порошочок безпечний наш, очищення, засмічення труб, нереальні продукти, просто нереальні продукти, кожний по-своєму, працюють на всі сто відсотків. Мило для рук, котре усуває запахи з ароматом персика, концентрована густа формула, на кухні незамінна. Наш очисник до блиску, спрей поліроль для меблів, антистатик.